Слава Ісусу Христу! Дорогі мої любі брати і сестри, які ми є всі щасливі, що ми маємо такого чудового пастиря Ісуса Христа, який більший, ніж Йона, більший, ніж Соломон, слава йому! І Ісус Христос говорить, що як Йона був в чреві кита три дня і три ночі, так само Син Людський був у серці землі три дня і три ночі. А на третій день Він, згідно Писання, воскрес для нашого оправдання, для нашого спасіння. Слава Йому за це. І тому Він нам всім людям дає таке повеління, отож, каже, залишаючи часи невідомості, незнання, Бог нині повеліває, щоб люди скрізь і повсюди покаялися, тому що Він назначив день, де буде праведно судити вселену завдяки праведного ним мужа Ісуса Христа, що подав удостовірення всім, воскресивши Його із мертвих. Слава Ісусу! Настане такий день, що Бог, Бог буде праведно судити ось. Тому, улюблені, Він сьогодні нам, людям, усім дає те повеління, щоб люди покаялися, залишили ті часи невідомості, незнання. Ось, адже Бог всіх людей створив, дав границі нам замешкання, щоб люди всі Бога шукали, чи не віднайдуть Його, хоча Він недалеко від кожного із нас. Ми ним живемо, рухаємося і існуємо. Як і деякі із ваших поетів сказали, ми Його рід. І далі Павло каже, отож, бувши родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне до каменя, срібла, твору мистецтва, вигадки людської, що отримали образ ось людини. Але, каже, Бог каже, що ми залишили ці часи невідомості і скрізь і повсюди покаялися, і пізнали живого Бога, який нам дає життя, дихання, який все створив, і все по його волі існує, і все створене ним. Слава йому! І цьому чудному Богу ми служимо. Ви можете сказати, що таке означає покаяння? Це грецьке слово метаноя, що означає переміна життя, переміна образу думок. Ось, тому що, би залишити ці часи гріхів і беззаконня, цю темряву, Бог дає повеління, щоб люди скрізь і повсюди покаялися. Як свого часу він дав велике поручення апостолові Павлові, щоб люди із темряви навернулися до світла. Ось, і вірою, каже, в мене Господь, отримали долю всіма освяченими. Ото є означає, залишив тут темряву гріха і навернувся до Ісуса Христа. А в ньому є наше прощення. Слава Ісусу! Ось. Як свого часу наш Спаситель проповідував в Галілеї, ось, і він прийшов до людей і каже, збулися часи, і Царство Боже наближилося, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Як необхідно, щоб людина залишила всякий гріх і повірила Божому Слову і трималася Ісуса Христа. Слава Йому! Так само, улюблені, Євангелист Матвій нам пише про покаяння, що Ісус каже, підіть, каже, і навчіться, що значить милості хочу, а не жертви. Бо я, каже, Ісус прийшов кликати не праведників ось до покаяння, а грішників до покаяння. Чуєте, яка то милість, що Бог грішників кличе до покаяння. Ми маємо всі себе визнати грішними перед Богом, тому що Писання каже, що всі люди згрішили і позбавлені слави Божої, але дарма отримують оправдання через Господа Ісуса Христа, через Його послуг, через Його святе життя. Слава Йому! Ось. Ісус свого часу навчав тим людям, які не покаялися, і каже, горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїду, каже, щоб такі діла, які в тебе творяться, то Сидон, каже, і Тир, каже, вони би давно покаялися, каже, і краще в день суда буде тим містам Тиру і Сидону, ніж тому місту, яке не покаялися і не прийняли Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Тому, в дійсності, як ми маємо, улюблені, прийти в переміну нашого життя, стрепенутися і щирим серцем вірити в Євангелію Ісуса Христа. Хвала Ісусу, улюблені. Так само свого часу Павло навчав Тимофія, каже, що раб Господній не має сваритися, а бути привітлим, каже, здібним навчати, переконувати противників, щоб Бог дав їм покаяння для пізнання правди. Ось. Тобто служитель Божий має трудитися з любов'ю кожній людині пояснити про це спасіння, улюблені, щоб людина покаялася, визволилася від сітки диявольської і була вільна, і жила для Ісуса Христа, отримавши волю в Христі Ісусі. Слава Йому! І Павло пише до Галатійської церкви: отож стійте в волі, яку вам дарував Христос, і не віддавайтеся ярму неволі. Ось. І тому Господь через Павла ще каже, щоб ми не зневажали Божої лагідності, доброти, ось, але щоб ми зрозуміли, що Божа добрість, каже, веде тебе до покаяння. Ось, та Божа доброта до кожної людини є, улюблені, і вона кожну людину веде до покаяння, щоб кожен міг скаменутися, вже облишити той шлях, ось, щоб мав ту журбу раді Бога, ось, що воно веде до щирого покаяння. Ось. Не мати смуток світський, що веде до смерті, але смуток раді Бога, що веде до покаяння, як сказав апостол Павло до Коринтян.
І тому, улюблені, Бог всім дає нам час покаяння. Як він це Ізавелі каже, я дав час їй покаятися, але вона не покаялася в своїх гріхах. І що каже Бог? І я кину її на одр, і накажу її. Але там ще страшно звучить, каже, і її дітей накажу, і смертю поражу. Це буде дуже страшно ось. Тому ми є в відповіді за наших і дітей, за наших ближніх, як ми ведемо своє життя. Якщо ми будемо вести праведне життя, і на них прийде Боже благословіння. Але якщо ми будемо грішити ось, то ми і наші діти отримають поразку улюблені, і ми в тому числі. Тому що Павло ще пояснює, що покаяння, воно обновляє людину ось. Знову, каже, обновлюється покаянням. Ось, але щоб людина знову не розпинала Сина Божого своїми гріхами, то необхідно нам стрепенутися, щоб наша нива була чиста, улюблені. Щоб в дійсності ми так з лагідністю кожну людину навчали, улюблені, Слова Божого, щоб Бог дав людям покаяння для пізнання правди. Тому що багато людей знаходяться в сітки диявольській, що диявол їх уловив, щоб вони чинили волю його. Сьогодні людей багато чинять волю диявольську. Ось він, диявол, прийшов нищити, губити і погубити. А Ісус каже, а я прийшов, щоб спасти, щоб мали життя і з позостатком, щоб мали. Слава йому! Ось така добре серце і душа нашого Господа Ісуса Христа. Тому, улюблені, знаємо, що настане той день, що Бог буде праведно судити вселену. І тому нам необхідно покаятися. Ось, як знаєте, як Ісус наводив притчу, як одного господаря, каже, було сто овечок, і одна загубилася. І він залишає цей пастир тих дев'яносто дев'ять і йде шукати цю заблудшу. А як її знайде, бере її на, на рамено, тішиться ось, кличе сусідів, приятелів і каже, тіштеся зі мною, я знайшов овечку пропащу. Ось так само написано, і ангели Божі будуть радіти на небесах за одного грішника, що кається. Ось ти є цінний в очах Божих, і Бог тебе добрістю своєю, благістю веде до покаяння. І ти старайся дати приємність і радість ангелам Божим, щоб вони тішилися, що ти каєшся, навертаєшся до Господа і служиш Господу Ісусу Христу. А Він тебе бере на свої рамена, несе тебе, Він тобою піклується, не раз і не два Він являв тобі милості. І ти, дорогі брати і сестро, маєш оцінити ті Божі милості. Ось як ми співаємо християнську пісню «Милості Господні, згадуй, рахуй», ось всі до одного їх перерахуй. Ось скільки Бог тобі допоміг, і присвяти своє серце для Ісуса Христа. Слава Йому!
Тому це вічне Євангеліє проповідується, що казав Христос: покайтеся, бо і віруйте в Євангеліє, тому що виконався час і Царство Боже наблизилося. Я думаю, що кожен хоче бути в Царстві Божому, а Царство Боже – це не їжа і пиття, а Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Хто цим служить Христові, той Богові милий і людям шанований. Улюблені, дав би Бог, щоб ми проповідували так, як є написано, улюблені, так, як учить Писання, святе Слово Боже. І наша віра базується тільки на Євангелії. Ось так Павло навчав до Коринтян, казав, якщо ви повірили, що Ісус помер за гріхи наші, ось згідно Писання, і третій день згідно Писання воскрес, ось, ось, то наша віра будується твердо на Євангелії, згідно Писання, ось, щоб ніхто не вірив на осліп, але твердо знав, що віруючи в Ісуса Христа, ти маєш вічне життя. Як Павло сказав, каже, віруй у Господа Ісуса Христа, спасешся ти і дім твій. У нас має бути тверда і непохитна віра, тому що ми не є самі, з нами є Господь, слава Богу. З нами є цей Еммануїл, як про Ісуса було сказано, дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ось ми є найсамощасливіші люди, люди на планеті Земля, що з нами є Бог. Він нами піклується, дає охорону, і ми йому служимо, і маємо надальше прагнення йому служити, ось щоб він нас вживав, використовував для своєї слави. Ім'я Господнє хай буде прославлене, возвеличене в нашому житті, в наших серцях, в нашому тілі улюблені, ось щоб він був всьому прославлений. Слава йому! Хай Господь буде прославлений, возвеличений. Амінь.